Пане Олеже, я вас вітаю і дякую, що ви сьогодні долучились до нашого ефіру.
Вітаю і дякую за запрошення.
Ну, як ви от вважаєте, Трамп тепер на боці, на світлому боці, на боці України, і оці всі коментарі гнівні, які там є з боку Російської Федерації сьогодні, свідчать про те, що вони аж просто обурені тим, що президент Сполучених Штатів Америки так гарно приймав Путіна, а тепер говорять майже словами Володимира Зеленського.
Що саме мав на увазі Трамп, мабуть, знає тільки сам Трамп, якщо і знає. А якщо можна висловити припущення, я вважаю, що, ну, по-перше, це типовий Трамп. Я не виключаю, що його просто перемкнуло. І він вирішив таким чином показати, може посилити вираз свого невдоволення Путіним і надіслати йому відповідний привіт, що Путін не забував, хто в лавці є господарем. Це саме Трамп. По-друге, треба, ну, скажімо так, якщо подивитись на ситуацію, на те, що сказав Трамп, на те, що він написав от в даний момент в режимі реального часу, то, безумовно, це важливо, це приємно і важливо для нас, перш за все. Але разом з тим важливо, щоб це було, як то кажуть, сталим, така думка була сталою, і така поведінка, і такий підхід до війни з Росією України. З одного боку, з іншого боку, важливо, щоб це було підкріплено, якщо це дійсно якісь зміни не тільки риторики, а й зміни в голові, зміни сприйняття конкретними діями. І дії ці є цілком зрозумілими. Це і продовження надання Україні, ну, за європейські гроші озброєння. З іншого боку, нарешті оці сильні санкції не стільки проти Росії, скільки важливо, щоб були застосовані вторинні санкції. А все це поки що зависає абсолютно в повітрі. І показово, що дійсно з боку Кремля є така ну, неприємна для Трампа риторика, але разом з тим я от трактую цю, скажімо, реакцію також і так, що, в принципі, в Кремлі не дуже цим занепокоєні. Тобто вони вважають, що можуть продовжувати свою поведінку агресивну, здійснювати агресію проти України, провокувати країни НАТО і Вони розраховують на те, що слова Трампа так і залишаться словами. Ну, хто правий? Ті, хто вважає, що є ознаки зміни поведінки і підходу, чи ті, хто вважає це просто, ну, в принципі, я також вважаю, що це здебільшого зараз емоційні гойдалки, і треба ще побачити, чим це закінчиться, тому що через пару днів може дійсно бути якісь поправки, інше. Ну, покаже час. Поки що, я думаю, зарано спробувати зробити якісь, ну, бодай приблизно остаточні висновки.
В той час, коли Трамп говорить про те, що шанси в Україні є відновити контроль над своєю територією в первинному вигляді, може навіть піти далі, як сказав Трамп. Президент Зеленський в інтерв'ю Fox News заявив, що російський диктатор Путін не планує зупинятися на Україні у своїх загарбницьких прагненнях, про що свідчить нещодавнє вторгнення Росії у повітряний простір європейських держав. Послухаємо, що сказав Володимир Зеленський.
He wants to go to other territories.
Я вважаю, що Путін хоче йти на інші території.
As I said to my colleagues, I said them one year ago, don't wait when he will finish the war in Ukraine and he will continue somewhere.
І я казав рік тому моїм колегам: дивіться, не чекайте, доки він закінчить війну в Україні і тоді продовжуватиме десь іще. Він може почати ще десь, не закінчуючи війну в Україні, бо він розуміє, що для своєї воєнної машини він потребує для своїх заводів, для свого близького кола бізнесменів, які в цьому мілітарному секторі мають гроші, великі гроші.
Continue somewhere, not finishing in Ukraine. Because he understands that he needs for his war machine, for his factories, for his close circle of businessmen who are in defending military sector, have money, big money.
Він хоче показати, що це можна продовжувати.
He that's why.
Пане Олеже, на вашу думку, от чи Європа розуміє, що війна може з боку Росії бути не лише такою, як це в уявленні там часів Другої світової війни, коли російський чобот стає на територію Польщі чи країн Балтії, чи Фінляндії, а що Росія може і веде, головне, війну проти Європи в гібридний спосіб, тобто безпілотники, які летять в повітряному просторі Польщі, а можливо інших європейських країн, літаки, які залітають на 12 хвилин в повітряний простір Естонії, боти, які працюють в соціальних мережах і підігрівають аудиторію в європейських країнах. І ще багато-багато різних елементів війни, сучасної війни. НАТО готувалось до війни танками, літаками, ракетами. А тут Путін просто працює вже новітніми технологіями. Чи готові європейські країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, до такої саме війни?
В принципі, про це можна довго говорити, але якщо говорити більш-менш стисло, то з одного боку ми бачимо, що є розуміння, що на кону в цій війні, тобто війні Росії проти України, і є розуміння того, яку небезпеку становить для Європи, перш за все, агресивна Росія Путіна. Але разом з тим є, от, я б сказав, європейський парадокс, коли відсутнє відчуття нагальності і відчуття того, що немає часу для роздумів, і зроблені висновки, ухвалені деякі важливі рішення, і треба їх максимально швидко реалізовувати. Отут Європа починає гальмувати. І до тих пір, поки це буде продовжуватися, до тих пір, поки буде така млява, я б сказав, навіть якась атрофічна реакція на російські провокації, і буде продовжуватися агресія з боку Путіна в тих формах, в тому масштабі, як вона здійснюється зараз. От після заліту дронів у Польщу дуже була така цікава, потужна інтерв'ю, здається, було потужне інтерв'ю Сікорського CNN. Там він правильно абсолютно сказав, що раніше війна була гібридна, зараз вона стає кінетичною, тобто вже вона стає такою, ну, скажімо, реальною і абсолютно силовою. Але якщо подивитись на те, які рішення були ухвалені, або радше відсутність таких рішень і з боку НАТО, і реакція початкова Трампа. Зараз він тільки каже, що треба збивати. Ну так треба збивати. Якщо кожного разу казати, що от ми наступного разу вдаримо, то в принципі Путін цим не обмежиться. Тому що от, правильно сказав Зеленський, ну, в принципі, я цю думку вже навіть про це навіть писав, про те, що створена така система економіки, соціальна система Путіним, яка підпорядкована ну, діяльністю його військової машини, яка вимагає того, щоб країна постійно знаходилась в стані війни. В цьому зацікавлений не тільки Путін і його найближче оточення, а й російське суспільство, як не прикро це, скажімо, усвідомлювати. Отака ситуація. Тобто ці дії вимагають силової реакції. Доки її не буде, буде продовжуватись те, що ми бачимо. Тобто буде абсолютна ескалація дій, провокацій з боку Путіна.
Пане Олеже, а що має бути у фіналі цієї ескалації для Росії? Тобто не обов'язково ж території. Для них головне взяти під контроль Європу, але не захоплюючи в буквальному смислі її слова, а просто створивши умови, які змінять політичний ландшафт сучасний європейських країн, який дозволить Росії впливати на європейський континент і зробити все для того, аби оцей ореол НАТО просто зруйнувати, ореол силового блоку, який може захистити європейців.
Ну, те, що ми зараз це обговорюємо, це, до речі, дуже показово. От навіть в 22-му році, ну, мабуть, навіть теоретично ми не могли, не думали, що це так актуально обговорювати, тому що розглядалася тільки можливість провокації Путіна з боку Путіна проти країн НАТО. Розглядалося те, як має закінчитися війна, яка буде глибина військової поразки Росії. Зараз ми вже абсолютно реально розмовляємо про те, що як і де, в якому обсязі, як сильно вдарить Росія. Уже пишуть європейці про те, що 3-5 років і почнеться війна, хоча в той же час дають зрозуміти і кажуть про те, ну, правда, не всі, що фактично війна в Європі вже почалася, вона впливає на всіх, не тільки на Україну. І що задумав Путін? Ну, в принципі, тут можна вдаватися в деталі. Я думаю, що остаточного результату він ще сам собі не малював, але він достатньо чітко сказав, навіть перед початком агресії проти України, це перегляд результатів фактично, ну, я не цитую, то це він сказав, але фактично це перегляд результатів світової війни, руйнування того порядку, основано на певних правилах цивілізованої поведінки у світі, який був у світі і в Європі. Цього хоче Путін і хоче домінування Росії в європейських справах, як мінімум, особливої великої ролі. Очевидно, він хотів би, щоб ролі тотожної до тієї, яку грав колишній Радянський Союз у світі, і для цього він готовий робити все можливе. Ну, хоча тут є маленька деталька, що, скажімо, в союзі з Китаєм, який є, ну, основою агресивної політики Путіна, бо що без підтримки Китаю це не могло б реалізуватися, Росії відводиться роль молодшого брата, тобто тут же просто Путін Я думаю, не просто має, а розуміє, що інакше воно не буде складатися. Але від цього є амбіції переглянути результати холодної війни, тих домовленостей, які і тих порядків, які склалися після Другої світової війни, в тій чи іншій мірі не тільки реконституювати Російський Союз, Радянський Союз, а радше Російську імперію, але і, скажімо, те, що колись називали країнами Варшавського договору, тобто мати вплив на ті рішення, які ухвалюються в країнах, які або входили до складу Радянського Союзу, або до так званої соціалістичної спільноти, соціалістичного табору, і то це він намагається зробити. Тобто тут є і абсолютно такі військово-стратегічні, економічні резони, але є і ідеологія, є якісь химерні уявлення, які абсолютно притаманні, я маю на увазі по формі всім диктаторським режимам, які і прикладом такого режиму є Росія Путіна.
Пане Олеже, одна хвилина у нас лишається в ефірі. Якщо коротко, хто може і як може зупинити Путіна, щоб він не реалізував свої плани? Окрім ЗСУ.
Ну, єдина сила, яка може зупинити Путіна, це об'єднані сили Європи, тобто країн європейських членів НАТО, членів ЄС і США. І ну, складність нинішньої ситуації, що порушені дуже важливі трансатлантичні зв'язки. Путін намагається посилити оце розходження, розмежування і хоче створити нові і посилити ті, які існують лінії протистояння напруги в самій Європі. Тобто без того, щоб об'єдналися всі демократії, і перш за все Європи і Сполучених Штатів, і Путін за підтримки Китаю і надалі буде намагатися диктувати свої умови в Європі і намагатися впливати на світову політику.
Дякую. Дякую, пане Олеже, вам за розмову. Це був Олег Шамшур, дипломат, колишній посол України в Сполучених Штатах Америки та Франції.